Доброго дня, дорога шевченківська родина!
Щиро вітаємо вас, друзі!
Сьогодні у нас особливе свято, що об'єднує усіх випускників, студентів, викладачів.
День народження факультету природничих наук.
У цей чудовий весняний день ми відзначаємо 98-му річницю одного із найстаріших структурних підрозділів Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
І перші привітання від нашого декана, кандидата сільськогосподарських наук, доцента Наталії Юрівни Мацай.
Дорогий ФПН, з днем народження, тобі 98. Мені пощастило, що моє життя багато років пов'язано з тобою. Колись я зробила свій вибір та стала твоєю студенткою. Сьогодні пишаюсь тим, що я декан рідного факультету. Саме ти подарував мені цікаве навчання, надав можливість полюбити науку. Завдяки тобі у мене було незабутнє студентське життя. Саме ти подарував мені найкращих вчителів, колег та студентів. Кожного року твої спеціальності обирає все більше абітурієнтів. І сьогодні у нас навчається понад 950 ФПНівців. 2020 рік приніс нам випробування. У життя світу вірвався ковід. Все змінилось. Самоізоляція, навчання онлайн, очікування офлайн. У цьому році, в твій день народження, ми вперше не зібралися в актовій залі родиною викладачів, студентів, випускників та друзів. Але ми зробили все, щоб відсвяткувати твій день народження онлайн. Зі святом, рідний, процвітання та відкриття нових перспектив.
І славиться наш факультет багатством знань та силою надбань.
І пророста розумне, добре, вічне на ниві світлих молодих старань.
Надії, мрії, творчих звершень злет у серці піснею лунають.
Кохання сонцем весняним у вальсі ніжнім нас кружляє.
Цей рік для нашого факультету був непростим, але успішним.
Факультетська родина збільшилася, досягнувши чудової цифри 950.
До нас прийшли нові студенти, першокурсники, серед них багато захисників вітчизни.
Більш ніж 100 військовослужбовців обрали спеціальності нашого факультету.
Збільшився і професорсько-викладацький склад. До нас приєдналися як провідні науковці, доктори наук, професори, так і молоді викладачі.
Зміцнилася і матеріально-технічна база майже всіх кафедр нашого факультету.
За що ми щиро дякуємо керівництву університету та друзям-спонсорам.
Ми бажаємо всім здійснення мрій, сподівань,
кохання та весняного настрою.
І приймайте в дарунок пісню.
Ірина Кудінова, «Проліски». Зустрічайте!
А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі, вони б сказали, та не хочуть. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Її очі, то є глибина, глибина. Він щоночі тоне в них своїх снах, а зранку цей погляд завжди буде поряд. Хай люди говорять, вони не зі зла. Її очі, чисте відображення, як сни ти такі, ніхто не скаже нам. Та закривши свої на всі сто, ти танцюєш, співаєш дон, тікі дон, дон, тікі дон. Хай навколо все зникне на мить, хай не чути нікого, крім нас самих. Хай сьогодні день, мов яскравий сон, і в її очах квітне пролісок, пролісок. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски.
Цей рік був справді непростим, до того ж повним різноманітних викликів як для студентів, так і для викладачів.
Але для нашого колективу не існує нездоланних перешкод.
В умовах карантину ми оволоділи новими унікальними методами комунікації та навчання в онлайн-форматах, отримали позитивний досвід.
За цей час зміцнилася наша студентська родина. Вона стала більш дружньою та згуртованою.
З ініціативи студентського самоврядування факультету наше студентство провело онлайн безліч челенджів, фотоконкурсів та відеопривітань.
Ми також започаткували конкурс творчості та краси «Міс і містер ФПН».
Наші студенти дуже креативні та талановиті.
І в цьому ви безумовно зараз переконаєтесь.
На сцені хореографічний колектив Green Style. Зустрічайте!
Gorilla stomping in a zoo. Chop them vocals and the man is getting run. All I need was space, so give me more room. Rain any sun, boy, I got the any tune. Man got some here in a zoo. You've been hungry, that's why I came to the food. Every mother bastard girl in the full school. Your medicine behind, wanna make it full.
Abusadamente. Abusadamente. Mas só que a profissão das minas é.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark. Baby shark. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it,
Ми молоді і натхненні.
Приймайте ще один музичний дарунок. Для вас співає Міронова Дарина.
Давай виключим світло і будемо мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про то, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Місяць впав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати про то, що ніколи не могла би збрехати, про то, що ніколи мені не спитатись. Ми будем з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати, ковтати слова, яких не сказати. Давай помовчу просто на вушко, холодною стала чайова кружка, а ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати, як світло проб'ється Через наші штори ми знову з тобою, як всі заговорим. А поки ще темно є в нашій кімнаті, давай з тобою будем просто.
Сторінки історії нашого факультету пишуть і студенти, які навчаються сьогодні.
Розпочали свій літопис і наші першокурсники, життя яких складається не тільки з навчання, але й з яскравих вражень про перші роки студентства.
Саме за ними майбутні сторінки, саме за ними, молодими, яскравими й талановитими.
Зустрічайте на сцені першокурсник Білецький Максим.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, а вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легінями? І співає ПП наш, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Із краси води не мити, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинка люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає ПП наш, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
І співає ФП наш, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, і співає ФП наш, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Дуже цікаво, захоплююче, весело та з гумором пише свою історію факультету команда Ліги сміху. Пятый этаж, выше только звезды.
Зустрічайте, пятый этаж, выше только звезды та Світлана Безбородих.
Короче, я не знаю. Наверное, ты сейчас поднимаешься, идешь к другим командам и крысишь у них материал.
В смысле, а что я?
Алик, ты просто капитальный красавчик.
Да в смысле, чтоб я, лигосмешник, который выступает на сцене больше 10 лет, крысил других команд, да никогда, пацаны, такого не будет.
Ну иди ты тогда в жопу!
Нет!
Привет, привет, привет! Вас вітає команда «Пятый этаж».
Выше только звезды!
Стопе, пасажирчик!
Що треба? Ти номерів не бачив чи що?
Слышь ти ж, клявота, нова українська поліція, ваші документи.
Немає.
Опача, плавання без прав, ще й з перегарчиком. Ой, корито не розтаможене. Yes, yes, yes. З тебе 1000 баксів, і ми домовились.
Хабар! Я буду скаржитись!
Спробуй докажи.
Черный хлеб, доширак на растрескавшемся столе. Одеяло нам не нужно вообще. Нам и так жарко в этой стране. Там над стариком гремит труба, маскируя луганский вуз. У меня жизнь и цветы, и трава, кабачки, капуста и хрен колосятся под светом звезды по имени Солнце.
Сьогодні я, Оля Фреймут, буду інспектувати дороги, що в місті Старобільськ. Так, подивимося. О, боженьки, ви тільки погляньте, які ямиська, мої бідненькі. Хіба ж так можна? Доброго дня, мужчинчик. А скажіть ну, будь ласка, як вам дороги в вашому місті?
Їх немає.
А звідки і куди ви так несете?
З візиту на пари.
Ви, певне, запізнюєтесь, так?
Та ні, по нашим дорогам чим швидше їдеш, тим менш ям чувствуєш.
А, зрозуміло. А, вибачте, а чому так кониною тхне?
А що ти думала? 120 коней під капотом.
А,
За традицією святкування дня народження факультету природничих наук презентуємо номер від викладачів факультету.
Від усього серця бажаємо вам добробуту,
Окриленого настрою,
Миру і злагоди!
І душевної величі.
Активно діяти, творити, працювати – ось шлях, яким ми йдемо до здійснення наших мрій.
І нехай наші мрії не зупиняються, а летять все вище й вище.
Ось ми і зібралися за нашою традицією разом в родинне коло.
А який день народження без іменинного торту?
Так. Іменинник перед тим, як загасити свічки на торті, загадує бажання. А сьогодні ми всі іменинники.
Так давайте разом задуємо свічки і загадаємо бажання, як завжди, одне на всіх.
Щоб впевнено зростав наш факультет, наша студентська шевченківська родина.
Щоб процвітала наша рідна альма-матер.
Що ж, бажання загадали, задуваємо свічки.
Якщо хочеш пізнати природу від сьогодні до давніх давен, подивись на сучасну ти моду і вступай скоріш на ФПН. Якщо мрієш про ріки і гори, манять мандри тебе повсякчас. Не марнуй дні, облиш довгі збори, приєднайся скоріше до нас. Про планету пізнаєш багато, зробиш безліч в житті відкриттів. Перетвориться буде на свято, зрозумієш ти те, що хотів. ФПН – це інший вимір, ФПН – це друзі назавжди. Тут комфортно, наче в ріднім домі, ми чекаємо, іди сюди. ФПН – це кращий вибір, ФПН – це друзі молоді. ФПН – це сонце в ріднім домі, ФПН ми разом назавжди, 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 ми разом назавжди.
Ми разом назавжди, ми разом назавжди, ми разом назавжди.